У Європі міркують також над створенням сорокакілометрової буферної зони між українським і російським військом в межах майбутньої мирної угоди. Про це дізналося видання «Політико». Гарантії безпеки для України сьогодні обговорювали міністри оборони країн Є С. Їхня неформальна зустріч в Копенгагені, по суті, дає старт новому політичному сезону в Європі. Денис Шмигаль долучився до дискусії онлайн, і за цією темою стежить також кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко. Вона зараз на зв'язку зі студією Т С Н. Зоряно, отже, що відомо про ось цей проєкт сорокакілометрової буферної зони і, крім цього, також що обговорювали на зустрічі міністрів?
Вітаю, Святе. Буферна зона – один із кількох обговорюваних сценаріїв післявоєнного врегулювання. І в цьому рівнянні, як втім і всіх інших, також що стосуються завершення війни, чимало невідомих. Яка глибина зони, скільки потрібно військових, які завдання вони мають і як їм реагувати на можливе загострення конфлікту? Відповіді на ці та інші питання Європі ще належить знайти, а наразі, пише Політіко, незрозуміло навіть, чи погодиться на цей план Київ, адже він передбачає територіальні поступки з боку України. Володимир Зеленський, коментуючи сьогодні цю ідею, дав зрозуміти, що скептично налаштований, мовляв, буферна зона і так існує, зброя дотримується так званої дистанції, а якщо Росія, сказав український президент, хоче віддалитися від української армії, то може відвести своїх солдатів у глиб окупованих територій. Жоден з міністрів оборони Є С, який сьогодні розмовляв із журналістами перед неформальною зустріччю, не згадував ідею щодо буферної зони. Вони лише підтверджували, що дискусії про так звані гарантії безпеки для України тривають. Багато країн роздумують, чи ж направляти туди свої війська, але важливо, каже топ-дипломат Є С, бути готовими до того, що настане завтра, якою б віддаленою ця перспектива зараз не здавалася.
Ministers also discussed
Міністри обговорили роль Є С в гарантіях безпеки, і очевидно, що Європа повністю виконає свою частину. Я вітаю широку підтримку сьогодні щодо розширення мандата нашої військової місії для забезпечення навчання, а також консультування на території України після встановлення перемир'я. Ми вже підготували понад вісімдесят тисяч солдатів і маємо бути готові зробити більше.
Найнадійнішою гарантією безпеки України, як і раніше, вважають її власну армію, тому подальша допомога їй уже традиційно була невід'ємною частиною дискусій міністрів оборони Є С. Обговорювали, як задовольнити потреби України у боєприпасах, ракетах, засобах П П О. А Данія, що приймала зустріч, звернула увагу своїх гостей і на необхідність інвестувати в український оборонпром, як це робить уже данська влада. Тільки цьогоріч її внески в українське виробництво зброї для України складуть мільярд і чотириста мільйонів євро. І Данія очікує, що інші країни також наслідуватимуть її приклад і пожертвують гроші на порівняно недороге виробництво якісної зброї, випробуваної у бойових умовах.
I øjeblikket er der sytten milliarder U S dollars i ledig produktionskapacitet i den ukrainske forsvarsindustri.
Наразі в Україні, схоже, є резервні виробничі потужності на суму сімнадцять мільярдів доларів, а сукупно їхня промисловість здатна виробляти продукцію на сорок мільярдів.
De har en samlet forsvarsindustri, der er i stand til at producere for fyrre milliarder U S dollars. Så stort set halvdelen af beløbet står i dag igen uden
Тож приблизно половину цієї суми нині не забезпечена фінансуванням.
Jeg synes jo, at Europa nu for alvor skulle øh, ruske op i sig selv.
Думаю, Європі слід пожвавитися.
Країни Є С далі жертвують гроші на закупку американської зброї для України. Зокрема, сьогодні стало відомо про сто мільйонів євро від Бельгії. Утім, для Європи досі інтрига, в якому ж вигляді Сполучені Штати готові брати участь у наданні гарантій безпеки Україні. Заважає і відсутність розуміння, як може виглядати майбутній мир між Україною і Росією, з тим, що його настання Москва поки що не хоче. У Копенгагені сьогодні погоджувалося багато міністрів, і завтра там дискусії продовжаться, але вже на рівні очільників Міністерств закордонних справ країн Євросоюзу. Святе.
Я дякую тобі, кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко в ефірі Т С Н про безпекові варіанти щодо завершення війни в Україні, які розглядають в Є С, зокрема про можливість створення буферної зони.